Друзі, хочу сказати стосовно ситуації по місту Бахмут. Та інформація, яка офіційно доступна, я не знаходжусь в Бахмуті, я можу говорити виключно те, що знаю, те, що в публічному доступі, аналізувати певні речі тактичні, які видно. Фактично, командуючий сухопутними військами Сирський підтвердив все, що ми з вами говорили, все, що я говорив у відео всі ці дні, що Сили оборони зараз проводять операцію з оточення сил ворога, з оточення і розрізання сил ворога у Бахмуті. По флангах відбуваються штурмові дії. Велика ціна цих штурмових дій, але сили оборони просуваються. Відповідно, це дає можливість зробити, скажімо так, плацдарм до розрізання сил ворога на декілька частин. Плюс це дає можливість зайняти панівні висоти під Бахмутом, а сам Бахмут в низині. Відповідно, те, що сили оборони зараз там контролюють певні будівлі, можливо, ну, якщо буде командування вирішить відійти, то так потрібно. Немає сенсу цих будівлі утримувати. Як сказав Сирський, створюється тактичне оточення міста для того, щоб ворога вибити і потім в місто зайти, коли потрібно. Оце ключова історія. І так воно і відбувається. Саме місто, <laughs> те, що ворог там дуже радіє, це навіть радість не полетіла, тому що там вони знаходяться в низині, зараз вони в невигідній ситуації, і фактично, ну, у них це взяття, знаєте, вони самі зайшли в цю пастку. Вагнерівці вже хочуть звідти втекти, вони вже говорять, що ми пішли, все, регулярні війська ворога мають заходити, да, регулярні війська. І все, <laughs> розумієте, Пригожин собі медальку повісить, а далі, дивіться, а далі. А те, що буде далі, регулярні війська — це Міноборони ворога. І як тільки вагнера вийдуть, ну там будь-хто, якби вагнера там теж залишалися, там шансів у них недовго там протриматися. Тактично вони просто в пастці. І вагнерівці зараз, якщо встигнуть, то вийдуть. А регулярні війська ворога не зможуть там довго знаходитись там, в низині проти сил оборони на висотах. Відбити висоти вони <laughs> намагалися перекидати сили, але наразі сили оборони продовжують рух. Відповідно, хто буде крайній за поразку ворога подальшу на Бахмутському напрямку, звісно, Шойгу. А Пригожин буде весь в медальках. От така ще історія є цього всього діла. Тому, друзі, слава Україні, переможемо всіх. Стосовно Бахмута, повірте, утримання самого міста там вже тактично, місто вже відіграло свою роль. Вберігши Слов'янськ, Костянтинівку, Краматорськ та інші агломерації. Зараз все, що навколо міста, сили оборони беруть під свій контроль поступово. А саме місто – це питання часу, коли ворог буде там відмінусований. Слава Україні! Переможемо всіх!